Донецький «Шахтар» розпочинає свої виступи у Лізі чемпіонів матчем проти португальського «Порту». Цей суперник не є новим для гірників, адже раніше команди неодноразово зустрічались між собою. До вашої уваги історія протистояння між «Шахтарем» і «Порту». Розпочалось це протистояння у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, коли команди зустрілись в одній четвертій фіналу Кубка Володарів Кубків. Шахтар ще ніколи так далеко не проходив у Єврокубках і мав шанс вперше вийти у півфінал. Перший матч Шахтар проводив на виїзді і спочатку все складалось дуже добре. Гірникам вдалося забити швидкий гол. На шостій хвилині Сергій Морозов класним ударом головою замкнув подачу з флангу у виконанні Віктора Грачова. В середині тайму гірники могли подвоїти свою перевагу у контратаці, але голкіпер господарів витягнув м'яч з нижнього кута. Однак на тридцять сьомій хвилині Шахтар таки забив другий гол. Автор голу Михайло Соколовський, асистент знову Грачов. Одразу після цього Порту активізувався, завдав хорошого удару під поперечку, а також заробив пенальті, який вдалося реалізувати. На останній хвилині тайму Шахтар ледь не відновив свою перевагу у два голи. М'яч після прострілу Сергія Ященка і помилки голкіпера котився у ворота, але захисник господарів виніс круглого з лінії воріт куди подалі. У другому таймі картина гри була кардинально іншою. Порту чинив серйозний тиск на ворота Шахтаря. Уже на сорок сьомій хвилині зрівняв рахунок, а після цього продовжував свої атаки. На шістдесятій хвилині по одному гравцю обох команд було вилучено за взаємну грубість. А на сімдесятій хвилині, коли гравцю Шахтаря Сергію Покідіну надавали медичну допомогу і Шахтар тимчасово грав у дев'ятьох, Порту забив третій гол. Шахтар оборонявся до кінця матчу і зміг не пропустити більше, а тому залишився у боротьбі за прохід далі. У Донецьку Порту грав по результату обережно і від захисту. Шахтар, попри всі свої старання, по-справжньому гольових моментів у першому таймі не створив. Ба більше, найнебезпечніший момент, як на мене, був у гостей, але захисники Шахтаря загрозу вчасно нейтралізували. На шістдесят третій хвилині захист Порту нарешті грубо помилився, чим скористався Віктор Грачов, забивши гол. І за правилом виїзного голу Шахтар уже був попереду у чвертьфінальному протистоянні. За кілька хвилин гірники були близькими до того, щоб забити вдруге, але удар Ященка з близької відстані витягнув голкіпер. Розв'язка не забарилась, Порту заробив штрафний. Подача, удар, перекладина, ще удар і гол. один один. Йшла сімдесят друга хвилина матчу, час, щоб відігратись, ще був, а сил, мабуть, уже ні. Матч завершився в нічию, Порту вийшов у півфінал.
Вдруге шляхи клубів у єврокубках перетнулись аж у дві тисячі одинадцятому році. Команди потрапили в одну групу Ліги чемпіонів. Перший матч Шахтар грав у гостях і був близьким до того, щоб пропустити швидкий гол. На п'ятій хвилині м'яч після удару Халка і рикошету від іншого гравця Порту несподівано ледь не опустився у ворота, але на наше щастя влучив у перекладину. Ще за п'ять хвилин каркас воріт знову виручив українську команду. Арбітр угледів якесь порушення правил у цьому епізоді і поставив пенальті у ворота Шахтаря. Халк з одинадцяти метрів пробив у стійку. Відоме футбольне правило спрацювало за дві хвилини. Голкіпер Порту Елтон не зміг зафіксувати м'яч після удару Вільяна, чим тут же скористався Луїс Адріано, добивши м'яч у ворота. Невдовзі кваліфікацію Елтона перевірив Ракіцький класним дальнім ударом зі штрафного. Цього разу бразильський кіпер зіграв як слід. А от інший бразилець, уже наш Жадсон, здавалося б, допустився незначної помилки, випадково зіграв рукою в метрах тридцяти п'яти від власних воріт. Проте це призвело до голу. Халк гарматним ударом зі штрафного зрівняв рахунок. В мережі ходила інформація, що швидкість польоту м'яча після цього удару досягла двохсот чотирнадцяти кілометрів на годину і що це нібито світовий рекорд. Не думаю, що це правда, але удар вийшов буквально фантастичним. За кілька хвилин Халк ще раз потужно пробив, тепер з гри, але Рибка зміг відбити удар в сторону. Поступово ініціативою заволодів Порту, і це не було б великою проблемою, якби на сороковій хвилині Шахтар не залишився у меншості. Ракіцький стрибнув у підкат, м'яч дістав, а заодно і ногу Моутіньо, за що отримав пряму червону картку від арбітра і піхач від Луческу. Напишіть у коментарях, чи заслужив Ракіцький на вилучення. Порту активно розпочав другий тайм і швидко реалізував свою кількісну перевагу. На п'ятдесят першій хвилині Хамес легко поклав Кучера і викотив м'яч на Клебера. Бразилець, не той, що грав за Динамо, переправив м'яч у ворота два один. Шахтар, поки були сили, пробував відігратись, але нічого путнього не виходило. Суперник взяв гру під цілковитий контроль і об'єктивно повинен був забивати ще. На вісімдесятій хвилині Шахтар залишився у дев'ятьох, Чигринський отримав другу жовту картку. Ударом зі штрафного, призначеного за фол Чигринського, міг забивати Хамес, але влучив у поперечину. Шахтарю вдалося більше не пропустити, що при таких обставинах навіть непогано, однак поразка заслужена. У наступному матчі між командами Шахтар приймав Порту на Донбас-арені у п'ятому турі групового етапу Ліги чемпіонів. На дворі була пізня осінь і сім градусів морозу.
Шахтарю потрібно було виключно перемагати, в іншому випадку він гарантував би собі останнє місце у групі. Шахтар одразу пішов в атаку і завдав першого удару по воротах суперника на дванадцятій секунді матчу. Однак значно гостріший момент за кілька хвилин був у Порту. Халк покотив м'яч десь у район дальнього кута, але там опинився Ракіцький, який відіграв епізод до кінця і без вилучення. Шахтар пішов вперед. Після передачі Кобіна міг забивати Вільян, але бразилець пробив недостатньо добре, щоб переграти Елтона. Невдовзі Адріано, який мав ось таку оригінальну зачіску, переграв і голкіпера, і захисників, але влучив у стійку. Згодом гра стала рівною, Порту трохи частіше бив по воротах, але у час, що залишився до перерви, найнебезпечніший момент був у Шахтаря. Кучер після подачі зі стандарту красиво пробив через себе. На жаль, для шедевру не вистачило точності. У другому таймі чомусь активнішим був Порту, а особливо Халк. Тим не менш у Шахтаря був один чудовий момент. Після удару Фернандіньо м'яч зрикошетив від гравця Порту і летів у дальній кут, але голкіпер зміг зреагувати, перевести м'яч у стійку, а потім вибити за лицеву лінію. На сімдесят дев'ятій хвилині Моутіньо віддав гросмейстерську передачу на Халка поміж двох центральних захисників Шахтаря. Невгамовний нападник акуратно прийняв передачу і переграв голкіпера. А на дев'яностій хвилині автогол Развана Раца, який по суті уже нічого не вирішував, встановив остаточний рахунок матчу нуль два, перемога Порту на Донбас-арені. А Шахтар попрощався з єврокубками. Наступного разу Шахтар приймав Порту на арені Львів у матчі першого туру групового етапу ел че у дві тисячі чотирнадцятому році. Причина цього – війна, яка уже тоді тривала. Я вирішив скористатись можливістю і вживу почув, як вперше у Львові лунає гімн Ліги чемпіонів. Початок матчу був рівним, хоча перші удари по воротах суперника завдали гості. Згодом команди обмінялись небезпечними пострілами за меж штрафного. Удар Тайсона потягнув воротар, а Даніло з Порту пробив близько до рамки, але не точно. Ініціатива кочувала з рук в руки. Спершу активнішим був Шахтар, а під кінець тайму Порту, і на тридцять четвертій хвилині гості заробили пенальті за фол Кучера на Браїмі. Алжирець, який заробив стандарт, вирішив його і виконати, зробив це безхитрісно і П'ятов візуально легко відбив цей пенальті. На повторі видно, що П'ятов не стояв на лінії воріт в момент удару, але тоді, коли ще не було ВАР, арбітри рідко на це звертали увагу. До кінця тайму Порту більше атакував, проте не забив, і команди пішли на перерву при сухому рахунку. На п'ятдесят другій хвилині Кучер несподівано опинився біля чужих воріт, запресингував опонента, відібрав м'яч і викотив круглого Тейшейрі на порожні ворота. Алекс такий подарунок прийняв із задоволенням і відкрив рахунок у матчі.
Після цього Порту подовгу тримав м'яч, розігруючи свої атаки, які часто завершувались ударами по воротах П'ятова, але голкіпер з усіма викликами справлявся. Незадовго до кінця матчу хтось з трибун кинув на поле фаєр, через що гра була зупинена на хвилину. В той період подібні ситуації на українських стадіонах не були рідкістю, про що я розповідав в одному з відео, посилання на яке залишу в описі. Після цієї зупинки абсолютно не по грі Шахтар забив другий гол. Бернард виконав чудову передачу на дальню штангу, яку замкнув Луїс Адріано. Рахунок став два нуль і здавалося, що перемога уже у кишені. Однак на вісімдесят дев'ятій хвилині арбітер поставив ще один пенальті у ворота Шахтаря за гру рукою Ракіцького у власному штрафному майданчику. П'ятов був близьким до того, щоб знову взяти удар з точки, але не зміг відбити слизький м'яч після удару Джексона Мартінеса. А на дев'яносто четвертій хвилині колумбійський нападник, який з'явився на заміну, замкнув простріл Тельо і врятував свою команду від поразки. Нічия два два у Львові. Маленьке оголошення: на сайті УЄФА можна пограти у фентезі Ліги Чемпіонів та взяти участь у турнірі прогнозистів на матчі Єврокубків. Я створив відповідні ліги для глядачів каналу «Футбольні цікавинки», щоб ми могли позмагатись між собою. Як долучитись до цих ліг, докладно написано в описі до цього відео. Долучайтесь, чим більше учасників, тим цікавіше. Матч у Португалії був останнім у групі і не мав турнірного значення. Порту виходив у плей-офф з першого місця, а Шахтар з другого, тому у стартових складах команд було кілька зазвичай запасних футболістів. До прикладу, дебютував у Лізі чемпіонів Сергій Кривцов, а на вістрі атаки Шахтаря замість Луїса Адріано, який забив дев'ять голів у груповому етапі, з'явився Олександр Гладкий. І український форвард уже на початку матчу наочно показав, чому він програє конкуренцію бразильцю. Шевчук виконав ідеальний простріл на дальню штангу, але Гладкий фактично не влучив по м'ячу і по порожніх воротах. Загалом у першому таймі ініціатива переважно була у господарів, але моментів такого ж ступеня небезпеки, як був у Гладкого, португальці не створили і близько. На початку другого тайму класно по флангу до воріт суперника прорвався Бернард, голкіпера не переграв, зате заробив кутовий. Бразилець виконав удар з кута поля, на який відгукнувся Степаненко і який сильним ударом головою відправив м'яч під поперечку. Тут же Порту відповів моментом Абубакара, але на щастя сенегалець пробив повз ворота. Шахтар додав в атаці і створив ще кілька моментів. Тейшейра з вбивчої позиції відправив м'яч над воротами. В іншому епізоді бразильцю в останній момент не дали пробити, а також був хитро виконаний штрафний Дугласом Костою.
В останні двадцять хвилин ініціатива повернулася до господарів. Зрівнювати рахунок міг Бруно Мартінс Інді, але пробив головою у поперечку. Ще один небезпечний удар головою виконав Евандро повз ворота. На жаль, Шахтар не втримав переможний результат. На вісімдесят сьомій хвилині після втрати м'яча Фернандо Венсан Абубакар, не роздумуючи, завдав сильного удару по воротах П'ятова. Голкіпер своїм дотиком тільки додав ефектності голу. На тому й закінчили нічия один один. Шахтар знову не зміг перемогти Порту. Отже, Шахтар зіграв з Порту шість матчів, три поразки, три нічиї, нуль перемог. Можливо, настала пора здобути першу вікторію. Напишіть у коментарях, які ваші очікування від Шахтаря у цій Лізі Чемпіонів, або ж напишіть будь-який інший коментар. Це важливо для каналу не менше, ніж лайки, які також потрібні. Якщо подобається канал, то підпишіться на нього, а ще можете підтримати канал фінансово. Необхідна інформація для цього є в описі. Дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!